Мені кажеться, воно і не забудеться ніколи. Дійсно переживаємо за побратимів, які знаходяться там. М, Постійно якось, мені кажеться, це не забудеться воно ніколи.
Зараз одна мрія, дійсно, одна мрія, щоб це все скінчилося і всі хлопці повернулися додому.
Семеро дівчат військових, про яких хочу розповісти. Це неймовірні історії про війну очима свідків. Це історії супротиву наших жінок військових одинадцятого батальйону «Київська Русь». Цей матеріал не про те, що всі вони героїні, а про те, що кожна з цих дівчат виконувала своє завдання на війні, а тепер виконує в тилу. І кожна особиста історія – це історія України.
Рано двадцять четвертого лютого хлопцям нашим зателефонували з міста нашого і сказали, що у нас трапилась у місті біда, підірвали військову частину і що почалася війна. Отак ми дізналися, що почалася війна.
Що бачили ваші очі, коли були обстріли?
Гради, все знищено, танки, авіація.
Авіація літала.
Страшно було?
Звісно, так.
Що ви відчували в той час, коли були обстріли?
Переживання за близьких, які були в місті в нас Подільську, переживання за свій підрозділ, за своє життя, за життя всіх військовослужбовців, за те, що буде з нами далі.
Що відчували?
Страх, переживання.
Розгубленість, е, м, нерозуміння, в- ну, взагалі си- ситуації, так.
Ситуація, так?
Але е, м, ну, ти дієш е, відповідно до моменту, а потім ти вже оцінюєш оце вс- всі свої відчуття, там, емоції, що там с- страшно, можливо, да, в, в певних моментах.
Плакали?
Так.
Плакали.
Так. Ну, я ж кажу, це, ну, ти плачеш уже після, коли в моменті потрібно діяти, там не, ну, не дуже є е, часто, да.
Угу. Час на роздуми, так?
Більш такі вражливі були емоції, дуже переживала за це все, такий страх був в першу чергу. Звичайно, там в началі було якось якийсь адреналін, всі підрозділи виконували свої завдання, було дуже страшно. Зараз трішки спокійніше, але чоловік там знаходиться, звичайно, за нього переживаю.
Я е, відповідаю, ну, скажімо так, за морально-психологічний стан підрозділу.
Як ви підтримували свій підрозділ?
<laughs> Чесно, в той момент треба було мене підтримувати, тому що хлопці, ну це хлопці, вони завжди ем, більш е, в, в такій ситуації більш сильніші за нас. Е, Дівчата вже казали, що насамперед е, дійсно були переживання за е, сім'ю, яка залишилась, е, що їм казати. Сім'я е, знала, що вже м, трапилося, і м, постійно дзвонили і питали, як ви, де ви. І м, доводилось навіть, ну, врати їм, що ми на полігоні, що у нас все добре, і ну, щоб якось їх заспокоїти.
Що відчували, коли вперше побачили смерть?
Ну, це важко взагалі. Е, е, Якщо ти знаєш людину, е, це навіть не рідні твої, а просто знайомі, це, це завжди важко. А коли в такій ситуації, то ну, я, я навіть не знаю, м, просто б- боляче, мабуть, за, за них, за що, що так, ти півгодини тому розмовляв з людиною, а зараз її просто немає і все.
Ще не знали, якби, ну, точно хто, що і тому подібне. Звичайно, в них були якісь знаки, які в нас не були на нашій техніці. Це В, З, О, там, я не знаю, як воно розшифровується російської техніки, оці значки. Ну, дуже було страшно. Хлопці, звичайно, подумали спочатку, ми подумали, що це Нацгвардія їде, в них така темно-зелена кольору форма, але це були російські війська, у них був темно-зелений піксель, у них були такі ушанки у танкістів, там вишито білими нитками Д Н Р. Плюс вони такою, ну, зовнішність у них не слов'янська. Було дуже страшно, хлопці боялися, всі боялися. Спасала своє життя, спасали життя підрозділу, техніку. Ну, саме в той час, саме в той час ми це зробили, як могли. Більше всього переживала за близьких, тому що вони тут були, я не знала, що тут відбувається, тому що тут теж Придністровський кордон. Переймалась за батьків дуже сильно. Телефон вже розряджався, я вже мамі дзвонила, казала, що не поминай лихом, вибач за все.
Мама дуже хвилювалася, але вона мені не дзвонила. У мене коли була хвилинка, наприклад, то я сама або писала смс-ку, що все добре, і, і все, це смс-ки або ок, ну, типу, ти не маєш часу набрати повноцінно.
Угу. Угу, угу. Добре, що показати, що ти є жива, так?
<laughs> Да, що все нормально, що я жива, да.
Угу.
Ось це, це такий просто е, від сили, вона вже знає, що е, хоча б о, жива і що все нормально.
Що так, да? Угу.
У мене теж батьки м, переживали, хвилювалися. Була можливість, просто відписували, що живі, здорові.
Коли ми проходили через міст, ну, я вже йти не могла, я просто впала. Хлопці, завдяки моїм хлопцям з мого підрозділу, можна сказати, напевно, я і залишилася жива.
Е, Вони просто приїжджав бетер, і вони мене, цей бетер просто запіхнули. Тобто через міст мене вже п- перевозили в, м, в бронетехніці. І там е, в цьому бетері був е, хлопчина е, з іншої частини. І він так якось смішно розказував, говорить, це н- на сьогоднішній день, е, хоча це було тільки півдня, може, ч- ну, трошки більше. Говорить, це моя друга машина. Говорить, моя машина згори, згоріла дотла, всі документи, ну все. І е, ну, він це так з усмішкою казав. Е, І я чомусь в той момент подумала, що в цій машині мені нічого не страшно. Тобто він якось так мені м, передав, да, своє е, почуття, да, настрій, да.
Передав настрій, так, почуття.
І потім, коли е, підійшов його командир і говорить, і сказав, що у вас тут є зайвого. І вони, щоб могли ще хтось сісти сюди, вони повикидали з бетера все. Тобто всі речі, які були, всі карімати, всі е, мішки з одежею, все-все-все. Е, Тобто тоді на першому плані е, дійсно у командування стояв, напевно, е, зберегти життя людей, військовослужбовців. Майже місяць, ну, чесно кажу, я е, боялася переходити через всі наші, мі- ну, от у нас міст є м, е, коло гімназії. І от коли була е, тривога, от було страшно переходити через це місто. Ну, це дійсно. Поки оце все вляглося трохи, і я почала розуміти, що нічого страшного тут нема.
Поряд з вами ваш бойовий друг. Всі ці дні вона була з вами?
Так, вона з нами з двадцять першого року.
Так.
Ми її брали з собою на всі навчання, на всі полігони. Так само вона з нами.
Як її звати?
Джесіка.
Джесіка, так.
Вона з нами виїжджала на всі навчання, які проходили. Під час війни вона так само знаходилась з нами, як антидепресант такий.
Так, так.
Вона завжди піднімає всім настрій, бойовий дух в якомусь сенсі.
Угу.
Перед тривогами відчуває, виє.
Відчуває це.
Це більш ніж собака, вона завжди зі мною. І вдома, і на роботі.
Так, ваш вірний.
То є бойова подруга, яка завжди з нами.
Чи змінила вас війна?
Дійсно, ну, змінила. Як кожну людину, мабуть.
Ну, я вважаю, що так. Я е, більше почала цінувати моменти з рідними, з близькими і е, взагалі відкладати життя на потім. Знаєте, як у нас це: "А потім, потім". Немає потім. У нас є зараз і і і все. І і сьогодні, да.
Сьогодні і зараз.
І якщо я, ну, от, наприклад, там у мене були певні мрії, то я почала їх втілювати вже сьогодні.
Які ваші мрії?
Ну, там у мене були певні.
М, Ну і я хотіла дуже з дитинства танцювати, але в мене, ну, то не було можливості.
Угу.
Там, ну, я записалася і на даний момент, і коли є можливість, ходжу, ходжу. Так само пішла, здала на права.
Угу.
Я приїхала і вирішила, от, до речі, там так вийшло, така ситуація була, що я дуже жаліла, що я не вмію їздити на машині. Я пішла, ну, да, м- м- було б непогано.
Там потрібно було, да? Угу.
Я пішла, записалася, здала на права, я дуже довольна, що зараз м, маю машину і можу керувати.
Угу. Так.
Ну, такі дріб'язкові.
У мене більш, да, у мене більш е, спілкування з рідними.
Угу.
Ну, тому що в дійсності більше були виїзди, більше ми знаходились не з рідними, а так спілкування з батьками, з дітьми, цінувати саме це іменно спілку, ці моменти, да.
Ці моменти, да?
Бо коли батьки, ну, батько, мати переживають, це не передати словами.
Що б ви хотіли найперше зробити, коли ви приїхали додому?
Е, Я думаю, що всі, коли приїхали, а, хотіли найперше це обійняти своїх рідних і поговорити з ними, е, заспокоїти. Вони теж, ви- ми переживали своє, а вони переживали своє, тому що сидіти вдома і чекати просто якоїсь смски – це теж важко. Теж.
Так само спілкування з батьками, з донькою, з батьками чоловіка. Це саме, що ще з рідна, найперше.
Найперше, да, що хотілося зробити, так?
Ми маємо бути сильні. Бувають такі життєві обставини, там ти просто, ну, хоч не хоч, ти маєш бути сильною. І не показувати свою слабкість, як то, ну, вдохновляти цим, скажімо, опять же, людей, які рядом з тобою, які дивляться на тебе і розуміють, що треба поступати в якихось таких життєвих моментах ну, більш сильними. Тобто не впадати в якусь паніку, тому що і так по життю і паніка, хаос, люди переживають, та й ми переживаємо.
Але не завжди хочеться бути сильною, хочеться бути просто жінкою, а, е, ніжною, там, турботливою, так, жіночною. Ось. А коли ти постійно ходиш е, в ш- в штанях і в берцях, то це, ну, потрібно бути навпаки там, сильною, чіткою, так, виконувати вказівки. Тобто е, важко в собі е, с- совміщати е, це. Але м, важко, коли ти оцінюєш вже потім цю, с- цю всю ситуацію, о, то ти розумієш, що які, м, які це ситуації були. А в моменті, м, мабуть, е, ти не все повністю усвідомлюєш.
Угу.
Ось. Так, пережили, і слава Богу.
Зараз одна мрія, дійсно, одна мрія, щоб це все скінчилося і е, всі хлопці е, повернулися додому.
Дякую хлопцям, звичайно, свого підрозділу, всім сполученням військовим, що якось це було злагоджено, що всі працювали на те, щоб всі остались живі. Це по-перше, це саме головне. Зберегти техніку, ну, зробити свій військовий долг, відбити ворога, стримувати наступ. За це я дуже вдячна нашій військовій частині, що так воно було.